Друзі, хочу вам порекомендувати домашні сухарики. Не беріть у супермаркетах оту хімію, яка в пакетах. Там, ну, його ж їсти не можна, розумієте? А ціни такі гилять за них, що. Дивіться, як я, ну, я рекомендую свій рецепт, е, як я це роблю. Я сухарики взагалі теж люблю, ну, як і всі ж звичайні люди. Е, У мене є хлібопічка, і часто, ну, через день практично печемо хліб. І, звичайно, коли нову хлібину випікаємо, то там якісь кусочки старої залишаються. Ну і зрозуміло, що їмо новий хліб. Він і смачніший, і добріший. <laughs> Смачніший, і добріший, не те ж саме ж. Е, ну, свіжий, одним словом. Ті кусочки е, попереднього хліба, які залишаються, я ріжу на такі кусочки, ну, так же, як і е, продаються полосочками. Е, ну, в кожного, я думаю, є духовка. В мене у мікроволновці є функція конвекції. Я е, ставлю на п'ятнадцять хвилин, і ці, цей хліб висихає до сухариків і робиться хрумкий. Я ніякі спеції туди не додаю. Що я роблю? Я окремо в однакових пропорціях додаю кетчуп, майонез. Хто любить більш таке з перчинкою, гірчичку додавте. Можна гірчички трошки менше, тут уже за смаком. І часничок обов'язково. Все це перемішуєте, часничок, звичайно, через часникодавку. Можна на тертушку. Все це перемішуєте, і виходить соус. І от берете сухарики, вмокаєте цей соус. Ну і просто обалденний смак. І ви за вечір там, чи перед просмотром фільму, чи просто коли від, відключають електрику, ви сідаєте і ви насолоджуєтесь смаком. Коли ще у вас буде натуральний кетчуп домашній, те, який, ну, самі приготували з помідорів, натуральне все. Майонез теж самі можна зробити. Це не так сложно. Ну, в реаліях, коли ціна на яйця така велика, то воно може і сложно, проще купити, але це все хімія. Робіть натуральне і не псуйте своє здоров'я. Дуже смачно, рекомендую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра і мирного неба.